Буде як за кордоном. Так само і в нас буде.
А як за кордоном?
В Австрії немає, так, допустимо, з кавуном такого, таких цигарок немає. Ментол – це максимум, що може бути.
В Україні з 11 липня 2023 року заборонили продаж ароматизованих тютюнових виробів та рідин до е-сигарет з добавками. Колишня робота житомирянки Вікторії пов'язана з тютюновим бізнесом.
Мені подобається, що буде менше навіть спонукання до вживання тютюнових виробів, тому що в будь-якому випадку реклама, пропагування, воно ж впливає особливо на молодь, особливо на неповнолітніх осіб, які більше цим цікавляться.
Наталія та Борис кажуть, що заборони не вплинуть на кількість курців.
Я вважаю, що люди, які хочуть палити, вони все одно будуть палити. Да. Навіть якщо це забороняється, так воно і буде.
Ви курите звичайні сигарети?
Так. Так.
Чому ви не перейшли, наприклад, на електронні?
Я вже все перепробував. Я думаю, як це зробити так, щоб <laughs> кинути палити.
Богдан та Ілля купують тютюнові вироби та говорять, що зміни в законі допоможуть зупинити кількість курців серед дітей та підлітків, яких приваблюють ароматні домішки у цигарках.
Знаєте про новий закон, який вийшов в силу 11 липня?
Да.
Як ви вважаєте, він правильний?
Та да. А ти як вважаєш?
Я думаю, що треба було більш не те, що вводити його, а ужесточити правила, щоб неповнолітні не могли купувати їх.
Рита, продавчиня тютюнової крамниці, каже, що товар з добавками розпродають і в подальшому закупати не планують.
В закон вступає поки що лише заборона на виготовлення тютюнової продукції, електронних сигарет, ну не всієї, звісно, тютюнової продукції, електронних сигарет з добавками, різними ароматизаторами і електронних сигарет з ароматизаторами, але не вище 2 мл. Тобто до 2 мл можна буде ще продавати. І зараз продавати можна, а виготовляти не можна.
Андрій, консультант тютюнової продукції, каже, що відтепер не рекламує та не пропонує купити пристрої для нагрівання тютюнових стіків.
Якщо раніше до 11-го ми питали, пропонували, чи не бажаєте придбати, то зараз ми не говоримо такого, не спонукаємо споживача купити. Якщо він сам зацікавлений, якщо він сам каже, да, я хочу купити, тоді ми вже розповідаємо. Також у нас вже з нового закону ми не пропонуємо дегустацію стіків, бо це також заборонено законом.
Юрист Роман Гуртовенко розповідає, що порушення закону передбачає штраф розміром від 30 до 60 тисяч гривень.
Санкції може накладати підрозділи Держпромспоживслужби. При виявленні порушення вони складають відповідні акти, встановлюють особу порушника і направляють матеріали про стягнення даних коштів, даних штрафів. А будь-яка накладена санкція за порушення цього закону може бути оскаржена до суду.
За словами Романа Гуртовенка, продавати вже виготовлені партії тютюнових виробів дозволяється до 11 липня 2024 року. Вероніка Гасанова, Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.